Жовті квіти, українські прапори та люди на колінах. Так Стрижавська громада проводжає в останню путь загиблого героя Ярослава Вільчинського. Живим коридором односельчани зустрічають труну із тілом захисника.
Буквально 2 чи 3 неділі назад я його зустріла тут. Ми поздоровались, і я бачу, він в формі, значить, служить, продовжує служити, хоча він вже пенсіонер, військовий пенсіонер, був на пенсії, але пішов захищати нашу Україну. І це дуже боляче, дуже сумно, що так стається з нашими людьми.
Траурна процесія прямує вздовж головної вулиці селища. Труну із тілом захисника супроводжують рідні та побратими героя. Вони приїхали всім підрозділом, аби віддати останню шану товаришу. Загинув Ярослав Вільчинський із позивним «Яр» 4 листопада у Запорізькій області.
Це був дуже мужній боєць. Він ті задачі, які воно виконує наш підрозділ, вони дуже найскладні задачі. І в нього дуже багато бойових виходів було. І він загинув дуже мужньо. Я думаю, коли закінчиться війна, да, дай Бог, вона вже швидко закінчиться, і тоді вже ми знаємо і рідні, і вся і громада, от всі знають, що він особисто зробив, що він робив і як він загинув.
Ярослав Вільчинський був головним сержантом 2-го стрілецького взводу 2-ї стрілецької роти. На захист держави від російських загарбників став ще в 2014-му. А з початком повномасштабного вторгнення знову взявся за зброю, бо хотів, щоб його діти та родина жили у вільній Україні.
У нас сьогодні знов батьки ховають дитину. Це абсолютно неприродно, абсолютно неправильно, абсолютно нечесно. І за це ця гнида, Путін, отримає своє. І ця орда, яка напала на нашу землю, вона обов'язково отримує по заслугам.
Перед сім'єю, яка оплакує найріднішу людину, вся громада стала навколішки. Люди не стримували сліз, бо втрата героя – горе одне на всіх.
Наш односельчанин, який віддав своє життя. Тяжко говорити.
Дуже шкода, що такі молоді люди.
Неможливо не провести. Неможливо.
Такі хвилини не можна всидіти.
Шана йому, вдячність йому, батькам, миру і здоров'я, і терпіння.
Із головної площі селища труну проводжають під пісню «Плине кача».
Сам не знаю, де погину, сам не
А це вже кладовище.
Шановна родина, прийміть, будь ласка, прапор України в знак вірності.
До останнього подиху Ярослав Вільчинський був вірним Україні та ціною власного життя наблизив перемогу. Йому навіки залишиться 48 років.